Всім доброї години. Сьогодні іще один промайнув місяць, і ми проведемо зважування трьох самців і трьох самиць, яким станом на сьогоднішній день 4 місяці. От поетапне зважування. І зараз ми занесемо інші вже дані. Так, самець. Дивимось, дивимось, дивимось. Ми його помістили в ящик. Він у нас має масу, вагу 3800. Так, ще один самець. 3550. Третій самчик. Ну, грубо кажучи, 3300. Зараз це запишемо і подивимось, що вони у нас за 30 днів набрали. Звір був не годований, тому я зараз вони з великою охотою підійдуть і будуть їсти. Самі це бачите. Він зацікавлений в їжі. Відбулася зміна годування, то буде окреме відео, тому що воно буде немалим і зовсім інша тема. Але результат зміни годування, він от-от він зараз перед вами. Так, переходимо до самиць. То є перша, мабуть, найбільша, 3400. От вона така вітарма. Так, друга самиця. 2800. І третя самочка. Ну, грубо кажучи, 3. 2950. Тако буде точніше. Є. Такі самиці, трішки менші, але так і має бути, самки вони набирають повільніше масу, ніж самці. Отже, дивимось, самиці набрали орієнтовно за місяць в середньому 900 грам, а самці в середньому за місяць набрали за кілограм навіть приблизно 1 кілограм 200 грам. А в середньому це виходить на 6 штук 6 кілограм набір ваги і 300 грам. Ну, орієнтовно на кожного виходить, що за 1 кілограм і 50 грам. Це щомісячне зважування, нагадаю. Вважаю його нормальним. Всім дякую за увагу та будьте здорові!